Добре. Вольно. Добре здоров'я.
Організації. Так. Хто ви у нас? Назвіть, як вас звати, я так
Не на
Посада.
Сержант, дев'яносто п'ята бригада.
Та я ще
Да. Ні, операційна сестра. Медик, медрота.
Все понятно.
Андрій Максимович Лупа, дев'яносто п'ята бригада, санітарний інститут, сержант.
Так. Так. Які роки служби?
дев'яносто п'ята.
Це мобілізований з квітня місяця.
Ну, а до цього не служив В Д В?
Ні, В Д В не служив.
Піймали і став десантником.
Да.
Ну.
Близнюк Руслан Николаевич, сержант, командир миномета.
Так. Так, ну служив в В Д В до цього?
Минометной батареи. Да.
Да, в якої?
Минометной батареи.
Бригади?
тринадцатой.
В тринадцятому батальйоні?
Да.
Понятно. Тоді ми повинні пам'ятати. Так, хлопці, я до вас пройду.
На нуль шість вісім.
Шановне товариство, сьогодні до вас е, висадився невеличкий десант в особі е, да не парашутний.
Да. Не, не парашутний, да, але такий нормальний.
Та. Ми приїхали до вас для того, щоб привітати вас е, з святами новорічно-різдвяними. Е, цей рік, що минає, дві тисячі чотирнадцятий рік був дуже складний для українського народу. Ви знаєте, що минула зима – це події світового значення, Революція Гідності в Україні. Усунуто було від влади керівників колишньої держави, зокрема Віктора Януковича. Надзвичайно складні події розпочалися весною цього року. Це анексія Криму, потім військові дії на сході України, в Донецькій, Луганській області. Фактично Україні без оголошення оголосили війну, оголосив північний сусід. І в цій війні, як завжди, на жаль, є жертви, загиблі, воїни, є чимало поранених. Але хотів би наголосити на тому, що український народ не здався. Путін розраховував на бліцкріг, а отримав відповідь, відповідь отримав е, відповідні дії Збройних сил, добровольчих батальйонів. І в цій боротьбі за незалежність України, за її територіальну цілісність велика, велика робота, велика Великий такий внесок – це спецпідрозділів Збройних сил України, еліти України, це військово-повітряних сил, десантних військ. І хотів би зазначити, що ми сьогодні прийшли до вас, щоб подякувати вам за ваш подвиг, низько вклонитися вам за те, що ви відстоюєте, зберігаєте нашу державу, захищаючи її на сході України. Хочу вам всім подякувати за ваш подвиг і побажати, перш за все, вам здоров'я, побажати здоров'я всім вашим рідним. Прошу Господа Бога, щоб Він вас оберігав і допомагав вам у всіх ваших справах.
Ми сьогодні до вас прийшли привітати вас з наступаючими новорічними святами, з Різдвом Христовим, щоб ці свята вам принесли, <clears throat> ну, перше, це удачу, га? Щастя — це відносне поняття, але благополуччя, здоров'я, саме головне здоров'я і миру. Вам, вашим сім'ям, вашим дітям, там, батькам і так далі. Е, я хочу, щоб ви знали те, що ми будемо тримати на контролі всі питання, які згідно законодавства е, вам повинні бути надані. Це, ну, не хочу про там протезування, але перше, це психологічна допомога після участі в цих подіях, будемо так говорити, раз. Значить, потім, <clears throat> я знаю, там, ну, держава там планує вас якось там заохочувати, або матеріально, або другими якимись засобами, це теж на контроль, на контроль брати. І е, я хочу, щоб ви знали про те, що ми і зараз написали звернення до президента, до керівництва держави, до цього зверталися. В попередньому зверненні ми вісімнадцятого вересня ми виступали, да, в Києві, там, да, вісімдесят відсотків наших вимог виконано. Не? Ми тримаємо на контролі це питання, тому, е, щоб ви зрозуміли, що ви не кинуті ніким, що ви про вас пам'ятають, розумієте? Е, що те, що ви стали до строю і захищаєте нашу державу, це саме головне, що ви патріоти, що ви нормальні люди, тому що не хочу на камеру, я знаєте, дуже різні бувають товариші. Але мені приємно, що ви пам'ятаєте про девіз «Ніхто крім нас», і воно так воно діє. Наш легендарний командувач Маргелов, який народився в Дніпропетровську, знаєте, да? Це наш українець наш. Він ті війська створював, і ми ці традиції будемо витримувати, і ніхто І ніхто нас не тільки, не тільки не переможе, а ніхто нас не, ніколи не подолає. Ну а про героїзм ви знаєте, я думаю, тут вам нема що розказувати, ви цю ситуацію знаєте реально. Ви, от, допустим, навіть статистика показує, да, тільки ви знаєте, що <clears throat> факти, що от шість десантників підірвали себе гранатою, щоб то не здаватися, це факт був такий, да, потім два офіцера П В О теж підірвали себе, знищили себе, щоб не здаватися в полон і так далі. Тобто у нас прикладів дуже багато. Дуже багато. Війська нормальні.
Кіборги, Донецький аеропорт, дев'яносто п'ята бригада.
Тут, там, та, там, там не тільки дев'яносто п'ять, там і сімдесят дев'ять, там всі, вони ротація йде, міняються люди, це тут понятно все. Тому ще раз хочу вам побажати міцного здоров'я, удачі, ну і всього самого того, що ви хочете побажати.
Мы действительно очень много сегодня делаем для того, что для участников антитеррористической операции, а, а по-простому войне. Мы создали э, волонтерский центр «Боевые бджілки». Может быть, кто-то из вас получал помощь от них. Мы созда- э, создали, э, так сказать, делаем э, сухие борщи. Целое производство на домах делают. Свозят нам э, лук, э, буряк. Все это высушивается, э, сфасовывается в пакетики, а потом вы, те, кто воюет, могут бросить в кипяток, и у них получается быстро борщ. Мы, пере-, э, мы собираем, э, помощь, лекарства, э, очень много. И каждый де-, э, каждую неделю мы тонну, две тонны отправляем продуктов питания. Кроме всего прочего, через нас, э, сегодня идет, э, помощь и с Италии, и с Испании. Для, э, сегодня одели в форму многих, э, испанскую, итальянскую какую-то там, голландская есть. Это все идет, э, помощь, которая из-за рубежа. Так получилось, что все это идет через наш волонтерский центр «Боевые бджілки». Во многом сегодня и подарки, которые вы сегодня получили, тоже благодаря этому волонтерскому центру, а, так, а также благодійному фонду э, «Українська громада», який сьогодні при Союзі десантників України. Тому я хотів би від себе особисто поздоровити вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати вам, щоб війна в першу чергу закінчилась скоріше. І здоров'я вам. Здоров'я, здоров'я, щоб швидше ви повернулися до рідних домівок і, і зажили нормальним життям. Дякую, хлопці, вам за все, за те, що ви робите для нас, для, для народу України, для держави України.